Світлодіоди – справжнє відкриття в області світла, і кажуть, за ними майбутнє. Ця система з маленьких яскравих лампочок має термін служби близько двадцять років і споживає набагато менше енергії, ніж лампи розжарювання. Серед достоїнств можна скасувати також відсутність шкідливого мерехтіння. Тепер можна бути спокійними за здоров'я очей. Можливості світлодіодів не обмежені і вражають уяву. Вони можуть бути використані для створення всіх типів освітлення в квартирі – загального, робочого, декоративного і акцентного. Арт-директор студії «Дизайн перемоги» Степан Бугаєв розповів, як правильно використовувати їх у сучасному інтер'єрі. Степан Бугаєв – постійний автор Інмі Роум з дві тисячі одинадцятого року, співзасновник і арт-директор архітектурного бюро «Перемога дизайну». Степан почав свій професійний шлях з дипломом ТІ. У дві тисячі сьомому році закінчив ГУВШ з дипломом магістра бізнес-інформатики, працював у компанії «Інтернет-Тім», брав участь у проєкті зі створення системи розумного будинку на основі технології ЗВАБ. один. Загальне освітлення. Для маленьких квартир головне – візуально збільшити обсяг приміщень. В цьому випадку найприйнятнішим варіантом буде яскраве контурне освітлення стелі і підлоги. До речі, підлогу підсвічувати не обов'язково. Але якщо кімнати виконані в стилі мінімалізм і меблів в них небагато, такий підхід до оформлення інтер'єру буде як не можна до речі. Шнур або світлодіодна стрічка по всьому периметру стелі відмінно підкреслить глибину світла і обраний стиль інтер'єру. Обов'язково придбайте регулятор світла. З його допомогою можна налаштувати колірну гамму, і насиченість, і рівень яскравості. Не забудьте і про традиційні освітлювальні пристрої. Стелю по всій площі бажано підсвітити маленькими точковими світильниками. Для більш зухвалої задумки я раджу такий варіант: по контуру стелі зробити два ряди світлодіодних стрічок, а в центрі встановити невеликий світильник, оригінально і дуже креативно. два. Робоче освітлення. Підсвічування світлодіодами дає необмежені можливості в дизайні інтер'єру, вона справляється з роллю робочого освітлення. Домашній офіс, кухонна зона. Тут вона буде як ніде актуальна. Робоче місце можна підсвітити за допомогою світлодіодної стрічки. Досить наклеїти її всередині книжкових полиць або по всьому периметру столу. В цьому випадку ви отримаєте м'яке розсіяне освітлення, комфортне для очей. При використанні світлодіодної стрічки можна надати їй будь-яку форму, розмістити практично в будь-якому місці, наприклад, просто наклеїти на монітор або колонки. Правильне освітлення особливо важливо на кухні.
Воно здатне перетворити приготування їжі в приємний і комфортний процес. Для робочої зони вибирайте світлодіоди з високим ступенем захисту від вологи, вода, пара і забруднення будуть їм не страшні, можна поекспериментувати з кольором. Підсвічування може не тільки білого, але і червоного, оранжевого, зеленого, блакитного кольору. три. Декоративне освітлення. Використовуйте оригінальне підсвічування для декору свого житла. Цікаво буде виглядати світлодіодна стрічка, викладена на стелі або стіні у вигляді якої-небудь фігури. Така конструкція додасть приміщенню ще більше обсягу і глибини. За допомогою світлодіодів можна оформити меблі, дивани і крісла, декоровані таким способом, будуть немов парити в невагомості, створюючи атмосферу магії і чудес. Основний белий свет можна розпустити постелі у вигляді безлічі маленьких лампочок або оформити декоративне панно малюнком світяться елементів. чотири. Акцентне освітлення. За допомогою світлодіодів можна створювати дивовижні по красі і витонченості художні рішення. Найбільш ефектно підсвічування виглядає там, де загальний світловий фон не яскравий, приглушений картини, декоративні предмети інтер'єру, стелажі, скляні полички. Легким рухом руки перетворюються з самих звичайних речей, особливі перегородка з безліччю ніш, розташована між просторою вітальнею і передпокою, теж може бути обіграна за допомогою світлодіодів. У нішах кріпиться тонка стрічка, і світло регулюється так, щоб окремі елементи були підсвічені більш яскраво. Такі контрастні відблиски і створюють атмосферу легкості, невагомості і прозорості. Підсвітіть штори на вікнах світлодіодною стрічкою, яке тепле світіння створить затишну романтичну обстановку. Якщо у вас є сходи, виділіть сходинки. Це практичне і ефектне рішення додасть трохи урочистості в інтер'єр.